Почала майструвати ляльки на замовлення, аби вилікувати маму. І тепер її іграшки роблять щасливішими маленьких українців.
Мене звати Зоряна, і я є автором душевних іграшок, які я виготовляю повністю вручну. З найкращих матеріалів виробництва України, Італії, Америки та Німеччини.
Заряна з народження має інвалідність, через що не може влаштуватись на роботу. Соціальної допомоги більш-менш вистачало, аби виживати у Запоріжжі разом із мамою. Але у матері стався гіпертонічний криз, їй важко рухатись та дихати через болі у серці. Тоді Заряна вирішила, творчість – єдине, що зараз може їй допомогти. Адже в дитинстві мама навчила її майструвати ляльок.
Мені не дуже легко це дається, тому що в мене захворювання суглобів, остеоартроз.
Попри захворювання, Зара змайструвала перші іграшки, аби продати їх через соцмережі. І коли це нарешті вдалося, одразу купила ліки.
Пошиття іграшок стало моїм хобі та моєю роботою.
А потім до Запоріжжя прийшла велика війна і наклала відбиток на творчість Зари. Ляльки стали розрадою від того, що окупанти коять з її містом. Іграшки припали до вподоби українцям та їхнім діткам. Особливо Заряну надихають їхні оченята, сповнені захоплення. Поки що доходи з продажу не дуже великі. Та вони вже допомагають Зарі не тільки купувати ліки, а й навіть іноді донатити на Зе Ес У.
Крім того, я допомагаю сім'ям, які залишились без нічого, та підтримую наших захисників, які захищають нас та надихають мене своїм мужнім подвигом.
Вона вірить, окупантів проженуть від рідного Запоріжжя і життя стане спокійнішим. А поки під обстрілами вона продовжує майструвати та мріяти про життя після перемоги.
По завершенню війни я мрію заробити достатньо грошей, щоб переїхати у власний будинок та створити свій власний бренд гарного та зручного одягу, доступного усім.